Вибори в тимчасово окупованих районах Донбасу неможливі, якщо там і далі лишатимуться російські війська. Так Петро Порошенко під час зустрічі із грецьким прем'єром заочно відповів послу Німеччини Райхелю, який припустив таку можливість провести вибори ще до виведення російської армії. Ці слова спричинили дипломатичний скандал. Посла викликали для пояснень в МЗС. Порошенко згадав Крим. Після окупації півострова фейковий тамтешній уряд під дулами російських автоматів тільки довів незаконність голосування. Так само і на підконтрольних територіях на Донбасі вибори будуть можливі тільки тоді, коли окупанти звільнять українську землю.
Проведення виборів на окупованій території за присутності окупаційних іноземних військ є твердо, абсолютно неможливим. Виведення російських військ є абсолютно необхідною умовою.